Отож, я з Євросоюзу, з Німеччини, а саме з
Country, the uh, name of a country,
землі, з федеративної землі.
translation from the German word.
Немає гарного перекладу на англійську мову.
Country of Lower Saxony.
Землі Нижня Саксонія.
There I work in the region of Braunschweig,
Це регіон планування Брауншвайг,
in the city of Wolfsburg.
а місто називається Вольфсбург.
Five levels.
Бачите, вже є п'ять рівнів.
Duplantier explained and
І як щойно нам доповідач пояснював, у попередній доповіді було в них п'ять рівнів, і в нас також маємо п'ять рівнів.
the same amount
Отож, у чому полягає завдання
But the doing of this, okay, we
і як це все виглядає? У нас є різні компетенції.
started uh,
Ми розпочинаємо з європейського рівня, європейські директиви, від, відштовхуючи від них відбувається законотворчість, і в Німеччині більшість законів не є на федеральному рівні, а на рівні федеральних земель.
competence uh, for directives, statements, and there is a special thing laws is not made by the government in Berlin. One supervision, uh,
І далі ми маємо
synchronization, when possibility of the regional
рівень наглядовості та синхронізації для регіонального планування.
self-government.
У нас є конституційне право на самоврядування для кожної громади. Це дуже важливий елемент, тому що в попередніх доповідях я чув багато
I hear a lot the very central uh, planning in Ukraine, so
про те, що в Україні було багато намагань централізовано планувати, проте є право для самоврядування громад, і це дуже важливо.
communities and
І, звичайно, на цьому рівні ми вже будемо мати зовсім інші виміри планування.
uh, defines political targets.
Отож, визначення політичних цілей на рівні Є С.
They give a lot um, concern
Тут є різноманітні вказівки та директиви, які повинні перетворюватися на закони країн-членів Є С.
the state
Це є робота, яку виконує
these laws uh, plan greater infrastructure um, plannings
державний уряд, також робота над інфраструктурним плануванням.
down and uh,
На рівень нижче також відбувається власне планування,
planning. So we get country country uh, planning. Um, we got regional plans and
далі регіональне планування, і також в місті і навіть в районах є власні плани розвитку.
districts, the zoning will come back later.
Я ще далі згодом розкажу про це.
Uh, oh, sorry, this is the Ukrainian translation.
Тут, бачите, також є український переклад подано для вас.
Every level had its own plan, but
Отож, на кожному рівні має, є своє планування, але як перенести ідею згори вниз, я коротенько розкажу про це.
idea from top down. This is TEN means Trans-European uh,
Це ТЕН, це трансєвропейський, трансєвропейська мережа, це є ініціатива Брюсселя, ЄС.
from
І ось тут ви бачите
the main ways for traffic.
основні шляхи руху.
Next level, state planning. This is the plan infrastructure, highways in the part
Наступний рівень, план, наприклад, інфраструктури, е, автомагістралі Федеральної Республіки Німеччина. Ось тут ви бачите багато автомагістралей, які вже збудовані
built uh, be bettered
або які вимагають покращення.
to the next level,
Наступний рівень на цій карті ви можете побачити,
line for the highway, which was
що отут є лінія автомагістралі.
uh, just not going on the screen.
Так, перепрошую, в мене щось не працює указка, я мусив би це перевірити. Отож, ось там є лінія автомагістралі, і ось вже на регіональному плані ви бачите велику червону лінію згори донизу, це, власне, та автомагістраль.
Down. This is the level of the for the city of Wolfsburg. You can
І ось на рівні міста Вольфсбург також можна знайти цю лінію.
this is a state to the country, to the city, and
Тобто це ідеальний спосіб передачі Є С, держава, земля, регіон, місто, синхронізація. Згори донизу. А якщо знизу до гори, що тоді?
counter principle.
У нас є такий принцип зворотнього впливу. Це означає, що не усі ідеї передаються з Брюсселю і аж до мого міста. Звичайно, є протилежний шлях знизу до гори. Це означає, що усе на кожному рівні, усі на кожному рівні мають зобов'язання пристосувати свої плани.
Their plans.
Якщо Брюссель скаже,
Uh, main uh, direction
ось це основний напрямок автомагістралі, то, звичайно, ми синхронізуємо це з рівнем міста.
city level,
Проте ми також маємо власні потреби і також часто ми знаємо більше про своє розташування, і міністерство не має таких знань, чи тим більше в Брюсселі їх немає.
and this means,
І це означає, що ми беремо участь в ухваленні такого рішення, де буде ця автомагістраль.
and also we are urged And uh, responsible to synchronize
Також ми відповідальні за те, щоб синхронізувати наші плани з нашими сусідствами. Наприклад, міста-сусіди, райони-сусіди також мають власні інтереси, і ми мусимо переконатися, що наше планування не порушує уявлення і цілі розвитку цих сусідніх районів чи міст.
cities and districts level to coordinate this synchronization the region
Відповідно, за це відповідає регіональний рівень, другий рівень, за цю синхронізацію і гармонізацію. І тут представники усіх міст сідають за один стіл
decision.
і ухвалюють такий план спільним рішенням. І так далі.
Up. This is
Таким чином ми піднімаємося знизу до гори. Ось це є Вюрцбург, Вольфсбург, перепрошую.
zoning plan.
Ви бачите план зонування.
This um, planning, uh, this is um, um,
Ось наш, наша містобудівна концепція. Ось план забудови. Це є законодавчо визначений, визнаний план для забудовників і для власників.
okay, the settlement.
Тепер ми піднімемося вверх і скажемо, добре,
We decided in our city
ось тут, в тому місці, ми вирішили, що це хороше місце для якоїсь нової забудови, бо це недалеко від, від центру, хороше розташування відносно систем громадського транспорту і так далі, але в регіональному плані це земля для сільського господарства.
new settlement because but landscape.
Тобто знизу до гори означає, що ми піднімаємося на рівень регіонального планування і кажемо, що ось тут є наш план, який відштовхується від наших знань про наше місто, і ми хотіли б це змінити, щоб це вже не було, були землі сільськогосподарського призначення, а під забудову.
Settlement
Ми мусимо подати запит на це, звичайно, це е, не само собою розуміється, тобто відбудуться якісь переговори, перемовини на цю тему.
negotiations uh, sometimes are very um,
І такі переговори часом бувають дуже складні.
a map from the
Ось тут ви можете побачити е, владу, е, е, перепрошую, карту е, е, високовольтних ліній, і посередині бачите лінію номер десять,
uh, which is uh, a high power in the middle you see a power plant line,
яка йде так чітко рівно, і ось такий був план, що нам потрібний зв'язок звідти туди, але з огляду на всі регіональні знання і потреби міст і містечок, в кінцевому результаті
regional knowledge, the rights of the
Ми бачимо ось такі видозміни, і в результаті постала, постало рішення, яке відображено ось оранжевим і червоним, як проклалися ці високовольтні мережі.
The uh, was the final solution to uh, lines not didn't work. I, I don't know.
Чому там ті інші лінії, я не, не, інший варіант не спрацював, я не можу вам, на жаль, детально зараз розказати.
Inside a zoning plan,
План зонування, як ви собі можете уявити,
imagine we have better using of the city,
у нас є план
heights or
використання міста. Тут не йдеться про висоту чи архітектурну якість, чи щільність.
quality.
Тут йдеться про використання місця. І тут є дуже важливі такі е, характеристики території розселення, комерційні території, важлива інфраструктура, водопостачання, водоочисні споруди, інші потреби, е, також сільське господарство, ліс, природній заповідник, зони захисту від повеней, від повеней, території для вітрових турбін.
We have uh, serve high inside this plan, and this plan
Це те, що ви побачили всередині цього, всередині цього плану, і цей план схвалює міська рада.
this side
Тобто ми самотужки це робимо і затверджуємо рішення міської ради. Далі це є план забудови, і тут, власне, передбачено вже настанови щодо функцій, е, щільності, вулиць і так далі.
rules for the um,
Тут йдеться про,
let me look for the word,
дайте я знайду правильне слово, також характеристики, пов'язані із захистом довкілля.
uh, protection point, regulation and directions from the European Union coming down
І тут, звичайно, на нас впливають директиви і постанови Є С, адже ми мусимо переконатися, що директиви Є С щодо, наприклад, повеней чи перевірок стратегічних резервів,
to make sure that the uh, took, took place and we have an answer for.
що все це дотримано в процесі планування, і у нас є відповіді на усі ці запитання.
So as you can see,
Отож, як ви бачите, і це навіть стосується вчорашньої дискусії, яку я провадив з паном Антоном,
yesterday evening, Kolomietsov possibility to make
маємо навіть можливість укладати угоди щодо такого проєкту з розробника, з забудовниками.
uh, negotiations for
І навіть тут можемо
costs.
For infrastructure, we make uh,
е, мати такі речі, що вони, наприклад, е, оплачують певні архітекту...
we make uh, regulations for
певні інфраструктурні елементи. Е, ми можемо навіть впливати на кольори матеріалів, види дахів і так далі. Тобто є багато можливостей в такому плануванні.
plan. And now you look at the time.
Зараз я погляну на час. Ось як виглядає процес. Робимо аналіз.
Then uh, go for
Перший чернетку плану.
all other um,
Далі залучаємо до участі всіх інших стейкхолдерів, також сусідні громади і сусідні райони також залучені до процесу.
stakeholders inside neighbor districts this process.
Також тоді ми рухаємося далі,
Uh, more uh, definite uh, on the plan.
працюємо вже так більш предметно над планом. Тоді
If you get some,
другий рівень участі, якщо є якісь, якась серйозна критика, то ми повертаємося і повторюємо процедуру, аж доки ми не дійшли до того, що усі зауваження
we go repeat the procedure in the end is thing that is um, safe.
взято до уваги і що все безпечно.
The council for this development plan
І е, тоді Рада ухвалює рішення, рішення щодо цього плану забудови. Це ще не кінець, адже усі стейкхолдери, які брали участь в партисипативному процесі, е, можуть звернутися і перевірити план е, на предмет узгодження з усіма вимогами і директивами Є С
who took part um, concern directives of European Union and which this plan is giving to the people.
і переваг, які такий план пропонує людям. Я вже буду вас просити закруглятися. Це вже останній ваш слайд?
Almost.
Вже майже, вже майже.
This is the
Бо, будь ласка, це чек-лист.
yeah.
Так, у вас є запитання, я зрозумів. Це чек-лист
Checking the formal things.
е, того, що можуть перевіряти стейкхолдери.
If it sits in the consideration, it's not so worse, not so bad, because
Наприклад, е, і, до речі, це не так погано, адже
years uh, it's uh, quit. So no court decision can uh, plan then, but uh,
особливо це добре е, зробити відразу, щоб потім якесь там судове рішення не поклало е, край нашому плануванню.
decisions uh, is a thing. Plan
І коли ми не беремо цього до уваги, це може мати руйнівні наслідки.
decided by the council. And now to the questions.
І тепер, чи є запитання? Так, це той слайд, якого я чекав. Дякую дуже, Марко. У мене є запитання, може навіть два.
Ви молодець, дякую дуже. п'ятнадцять хвилин. Щодо цих переговорів, ви показали оцей чек-лист, з яким можна звернутися до суду. В Україні дуже часто, коли на різних рівнях урядування зустрічаються міста, то дуже часто це відразу мери або головні архітектори, і вони намагаються відразу ухвалювати рішення. Мені цікаво, чи в Німеччині так само, чи в Німеччині все-таки більше зустрічаються тематичні партнери чи фахівці з певних тем, які між собою ведуть ті переговори. Тобто, чи могли би ви пояснити, як виглядають ось ці переговори на початку, про які ви говорили?
Well, start the developer comes with a plan for a project.
Ну, приходить забудовник з планом проєкту.
In the administration, of course, we're checking
Ми перевіряємо, чи це добрий план для міста.
the town. And who does that?
І хто це робить? Хто, хто це перевіряє? Хто робить ось цю перевірку?
Decision is always made
Ну, рішення завжди ухвалюється міською радою.
by the city council, but we in our administration, uh, of, of course,
Але в нашій адміністрації ми завжди готуємося, звичайно. Ми усе перевіряємо, ми маємо таку фахову оцінку проєкту, ми готуємо і
specialists, uh, we prepare a decision and also advise our, our politicians. But you can, you can
радимо нашій міській раді і політикам.
projects a public discussion.
Треба бути певними, що для великих проєктів завжди є громадське обговорення.
We, we want to build a new settlement,
Наприклад, в газеті пише, ми хочемо якесь там нове місце для забудови відкрити або створити новий торгівельний центр, і це є точка від, від, е, відліку для е, участі громадськості.
and we have a, a process
Дуже важливо, щоб був партисипативний процес.
to make two participations
І ви бачите, що закон визначає, що має бути два партисипативні процеси, але дуже важливо, щоб в процесі участі були воркшопи, відвідини політичних партій, щоб переконатися, що усі проінформовані, усі мають
for discussion, political. Everyone is, uh, so Who is the leader of this process?
е, усе необхідне знання. А хто драйвить цей процес? Це все-таки влада чи приватний забудовник, чи обидвоє?
Process,
Ні, ні, це формальний процес,
our responsibility in the administration to do that.
і це відповіда... відповідальність лежить на адміністрації за цей процес. Друге і останнє запитання. Звичайно, це не завжди ж так було, так? Цей процес звідки з'явився, напевно, кілька років чи кілька десятиліть тому. Україна зараз в такій ситуації, що вони можуть, власне, зараз трансформувати свої процеси, законодавчий контекст в напрямку ось таких процесів. Як би ви з історичної точки зору порадили їм, як відбувались такі зміни в Німеччині і які можна висновки з цього зробити? Дякую вам е, за це запитання, але це запитання було заготоване наперед. Так, звичайно, ми це знали. Ну, в Німеччині ми не мусили... Зараз я покажу вам, як виглядала Німеччина і теперішні кордони.
But this is the uh, map of sixteen forty-eight
Але ось є карта з шістсот сорок восьмого року. І ось тут зліва ви можете побачити, що в Німеччині того часу нас було майже двісті держав, королівств, графств і так далі, двісті.
states, used
Тобто ми звикли вести переговори, так, очевидно, що ви мусили мати таку звичку. І зрозуміло, що усе, кожен компроміс,
um, uh, compromise. Yeah, everything was, was some contracts and, and laws.
усе було прописано в певних контрактах, законах, правилах. І
Government, uh, it was
коли ми мали сильний центральний уряд, ви знаєте, коли це було, це було тринадцять років фігні, і опісля було ухвалено рішення віддати силу землям, тому ми звикли переговор...
so the Allies decided countries, which you see on
вести переговори з сусідами, синхронізувати і так далі. Так, і тоді у вас так є оці землі, які нема як по-англійськи нормально назвати, звідси взявся цей новий рівень.